Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. В ефірі «Голос Стрия». І ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Славні імена». Соломія Крушельницька – українська оперна співачка світового рівня. Співачка ще за життя заслужила небачені почесті і визнання, полонила серця найвибагливіших критиків і слухачів своїм чистим голосом, артистичним смаком та музикальністю. В усьому музичному світі кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття Соломія Крушельницька була символом досконалості і неперевершеності. Її незвичайної краси лірико-драматичне сопрано діапазоном майже в три октави воістину унікальне явище в оперному мистецтві. У бібліотеках міста до сто п'ятдесятиріччя від дня народження цієї видатної особистості розпочали популяризацію літератури даної тематики з книжково-ілюстративних виставок, виставок персоналій «Золотий голос України» Соломія Крушельницька, її голос звучав над світом, шлях до сценічної слави, артистка, співачка, патріот, талант світового значення. Також у бібліотеках міста пройдуть мистецькі години, присвячені Соломії Крушельницькій. Серед них у вічність пісенна стежка Соломії Крушельницькій сто п'ятдесят, Соломія Крушельницька – символ української оперної сцени, пісню дарував народ, талант і доля Соломії Крушельницької. А також заплановано цикли літературно-музичних вечорів «Соломія Крушельницька, народжена співати», «Українська Чіо Чіо Сан», «На вершині слави» та віртуальні подорожі, музично-меморіальний музей славетної співачки у Львові, Соломія Крушельницька «Цікаві факти», Соломія Крушельницька і Стрий, Українська королева оперної сцени. Заплановано також цикл радіожурналів «Віночок Соломії Крушельницькій», поезії, музичні твори, висловлювання видатних діячів культури, Соломія Крушельницька «Галицька батерфляй», що підкорила світ, голос, що не має паралелей. Сьогодні вашій увазі радіожурнал «Соломія Крушельницька. Золотий голос України», який для вас підготували працівники бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Галина Гаргас та Євгенія Рисин. Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер три Євгенія Рисин.
Вона стала символом української оперної сцени.
Її голос полонив країни Європи, Південної Америки, Африки. З нею залюбки співали уславлені світові співаки Енріко Карузо, Тіто Руфе. Її образ став уособленням справжньої жіночої вроди, великого таланту і рідкісної природи голосу. Голосу, що вражав, полонив, бентежив. Один раз почувши його, вже годі було забути. Такою була Соломія Крушельницька, жінка-муза, жінка-легенда. Народилася Соломія Амвросіївна Крушельницька двадцять третього вересня тисяча вісімсот сімдесят другого року в селі Білявинці Бучацького повіту на Поділлі, а виростала в селі Біла біля Тернополя, куди невдовзі переїхали її батьки. Батько її був священником. Ще в ранньому дитинстві дівчина виявила неабиякі музичні здібності. Повертаючись з поля попри хату Крушельницьких, селяни усміхалися. Знову Солюня співає. Вона справді не уявляла собі життя без пісні. Тому після закінчення школи батько повіз її у Львів, і Соломія вступила до консерваторії на вокальне відділення класу професора Висоцького. Вона відвідує театри, знайомиться з відомим письменником та публіцистом Михайлом Павликом, який, незважаючи на поважну різницю у віці, стає її духовним наставником та другом. В архіві співачки збереглося понад триста його листів. Після закінчення консерваторії дебютує у Львівському театрі Скарбика в партії Леонори в опері Доніцетті «Фаворитка», де її партнером був уславлений тенор Олександр Мишуга. Згодом вона виконує партію Санчуці в «Сільській честі», Маскані. Саме тоді її почула італійська співачка Джемі Белінчіоні, яка гастролювала у Львові. Вона відразу помітила неабиякі вокальні здібності дівчини. Джемі здалося, що Крушельницькій неправильно визначили тип голосу – меццо-сопрано. І вона запропонувала поїхати до Італії, де Соломію зможуть прослухати фахівці з бельканто. Дівчина приїжджає до Мілану і бере уроки у відомої викладачки вокалу Фаусти Креслі. Фауста розкрила величезні можливості голосу своєї учениці. Справді, замість меццо в неї виявилося потужне лірико-драматичне сопрано з обсягом майже в три октави. За якийсь час, повернувшись до Львова, Крушельницька співає в оперних виставах. У пресі з'являються критичні публікації, де співачку звинувачують, що вона зрадила вокальні традиції львівської школи, роздула свій голос. Соломія не затримується у Львові. Вона вдосконалює свій вокал у фахівця Вагнерівця у Кракові, щоб співати оперні партії Ріхарда Вагнера, теситура яких була настільки складною, що часто оперні співаки втрачали на них голос. Там доля її зводить з Василем Стефаником. Вони зустрічаються, блукають вуличками старого Кракова, у затишних кав'ярнях він читає її свої новели.
Як і Михайло Павлик, молодий письменник, був закоханий у цю гарну жінку з проникливими зеленими очима, з ясним розумом і надзвичайним голосом. Але вона залишалася вірною своєму мистецтву. Перед видатною співачкою вже в сімнадцять років постала дилема – музика чи заміжжя і діти. Вона якраз готувалася до вступу до Львівської консерваторії, коли блискучий кавалер Зенон Гутківський запропонував їй руку і серце. Однак дівчина, наперекір тодішній громадській думці, для якої сцена була негідним заняттям добропорядної дочки священника, вибрала музику. І батько її в цьому підтримав. Під час навчання, незважаючи на симпатію, Соломія відхилила пропозицію молодого адвоката Теофіла Окуневського, прагнучи цілком віддатися мистецтву, пізніше інших, яких, як стверджує дослідник, було дуже багато. Це далося непросто. У листі до Михайла Павлика, з яким співачку пов'язувала дружба, вона писала: «Без праці жити не можу, але жити мені хочеться, тобто ужити всього на цім світі. Як погодити ці дві крайності?» На це Павлик так відповів: «Ви маєте пронести славу нашої пісні. До дітороддя є мільйони, а велика співачка Соломія Крушельницька одна. Заміж знаменита співачка вийде тридцятивосьмирічною за мера італійського містечка Віареджо адвоката Чезаре Річоні, але дітей так і не матиме, про що жалкуватиме все життя». Досягнувши блискучих результатів, Крушельницька виконує найскладніші партії Вагнера – Лоенгрін, Трістан та Ізольда, Валькірія, Тайнгезері. Вона багато гастролює, співає у Варшаві, Відні, Парижі, в Міланському Ла Скала. Різні партії, різні образи. Спокуслива Кармен Бізе, сумноока рабиня Аїда Верді, чарівна Мімі з Богеми Пуччіні, чуттєва Соломея, яка, мов професійна таємниця, виконує танок семи серпанків, владна Валькірія Вагнера, від вигуку «Ей!», якої слухачів пробігав мороз по шкірі. Вона була пропагандисткою українських народних пісень, творів вітчизняних композиторів. Ні слава, ні тріумф ніколи не заважали їй підтримувати тісні зв'язки з своєю батьківщиною і рідним народом, з передовими діячами української культури, такими як Іван Франко, Михайло Павлик, Леся Українка, Микола Лисенко, Ольга Кобилянська. Щороку вона приїжджає до Галичини, де обов'язково виступає з концертами по великих і малих містах та селах свого рідного краю. Майже завжди бере участь у концертах з нагоди різних ювілеїв. Прихильники обдаровували її квітами, коштовностями. Після вистав розпрягали коней і несли її в екіпажі на руках. Коли вона приїздить до Львова, її зустрічають натовпи прихильників, переповнені зали театру, море квітів, листів, захоплені статті критиків. Микола Лисенко, натхнений її голосом, створює для співачки обробки народних пісень. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Соломія Крушельницька приїхала в гості до рідних до Львова, який незабаром став радянським. А з Соломією стався нещасний випадок. Вона впала і зламала ногу в стегні, що надовго прикувала її до ліжка.
І вона залишилась тут назавжди. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року веде клас сольного співу в Державній консерваторії імені Лисенка. За досягнені успіхи на педагогічній ниві вона була удостоєна високого почесного звання «Заслужений діяч мистецтв У Р С Р» і професора. шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року перестало битися серце великої співачки, педагога, громадянина. Велич Соломії Крушельницької в таланті, окриленому благородними ідеями добра і служіння народові. Понад чверть століття Соломія Крушельницька виступала на оперних сценах світу. В її різноманітному репертуарі близько шістдесяти опер тридцяти п'яти композиторів, представників різних національних шкіл і напрямків у музичному мистецтві. Велику частку складають твори композиторів, з якими артистку єднали тісні творчі та особисті взаємини. Участь співачки завжди була запорукою успіху оперної вистави. Співачка, актриса, музикантка. Майже в кожній ролі вона була неповторною, а у багатьох лишається й досі неперевершеною. Творчість Соломії Крушельницької справила величезний вплив на розвиток вокального мистецтва у світі. Якщо вас зацікавила життєва і творча доля нашої славетної українки, завітайте до бібліотеки філії номер три і вам запропонують книги, що детальніше розкажуть про Соломію Крушельницьку. В книгозбірні також оформлена книжкова виставка «Золотий голос України».
Нагадаю, що в ефірі «Голос Стрия». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» ви слухали радіожурнал «Соломія Крушельницька. Золотий голос України» до сто п'ятдесятиріччя нашої видатної співачки Соломії Крушельницької. Перед мікрофоном була бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!